О, Ukraine! Ми знаємо, хто такі українці. Вони розумні, креативні, вони роблять гарні продукти.
Чтобы зайти, нужен аналитический ум, умение создавать, не лениться.
Якщо людина відчуває себе як раб на галерах, це означає, що вона просто не знає, що вона на цій компанії робить.
Якщо людині нудно, вона просто може змінити проект.
Зарплата водія тролейбусу в Швеції – це близько трьох-чотирьох тисяч євро. То ви точно не будете відрізнятися від інших.
Я вже тут працюю більше дванадцяти років, всі знають, що я крутий.
Не так давно ай ті-галузь впевнено посіла вагоме місце як в економіці нашої країни, так і у суспільному житті. І з кожним роком вона продовжує зростати та посилювати свій авторитет.
ай ти не только для Украины, сейчас механизм выживания в русле надвигающейся четвертой технологической революции.
Роль ай ті-індустрії для України – це бути фактично тим шансом, таким челенджем і opportunity заявити себе у всьому світі.
Наразі українська ай ті-індустрія умовно складається з сервісного експортно орієнтованого сегменту, сервісного сегменту, спрямованого на внутрішній ринок, і чисто продуктового сегменту, що може бути націлений як на внутрішній, так і на глобальний ринок. Сервісні ай ті-компанії можуть надавати послуги від аутстафінгу та аутсорсингу до консалтингу та розробки повноцінних готових продуктів. Більшість із них комбінують ці сервіси. Експортно орієнтований сегмент займає в ній особливе місце, адже у загальних здобутках ай ті-галузі основну частину доходів у бюджет країни та близько ста тисяч робочих місць для ай ті-фахівців приносить саме він. Експортне ай ті має особливу природу. У нього мало що спільного із тим, що зазвичай більшість людей розуміє під експортом. Адже ай ті-фахівці в експортних ай ті-компаніях роблять значну валютну виручку та створюють велику додану вартість, використовуючи лише свій інтелект. ай ті-фахівці самовдосконалюються та будують професійну кар'єру тут, в Україні. І по факту такий надцінний сучасний ресурс, як людський капітал, нікуди не вивозиться. Наразі умови функціонування ай ті-бізнесу в нашій країні, особливо в експортно орієнтованому сегменті, досить сприятливі, і чимала кількість ай ті-фахівців, навіть поживши та попрацювавши за кордоном, охоче повертаються в Україну.
У нас є одна ключова перевага – інститут приватного підприємництва з дуже привабливим податком в п'ять відсотків.
Я багато подорожую по роботі, я бачу, як там люди живуть, ну, мені просто подобається тут більше.
Зарплата водія тролейбусу в Швеції – це близько трьох-чотирьох тисяч євро. Відніміть тридцять-сорок відсотків податків, то ви точно не будете відрізнятися від інших.
Тут можна за два роки купити квартиру, в Європі цього не можна. Коли ти приїжджаєш, ти повинен довести, що ти крутий. Там треба починати все з чистого листа. Я вже тут працюю більше дванадцяти років, всі знають, що я крутий.
Працюючи з найкращими світовими компаніями, наші ай ті-фахівці отримують надзвичайно цінний досвід, знання трендів, сучасних технологій та культури створення комплексних інженерних рішень.
В ай ті краще працюється в порівнянні з якоюсь no-name українською компанією. Тому що навіть та компанія, де ми зараз стоїмо, це насправді міжнародна компанія з міжнародним стилем менеджменту.
Конечно, интереснее работать с зарубежными заказчиками.
Глобальні проекти, вони завжди є великі, вони є цікаві. Value, яке вони драйвлять собою, воно є набагато-набагато, скажімо, з точки зору scalability більше.
Украинцы ценятся в мире как хорошие специалисты исключительно благодаря тому, что они горят и живут своими проектами и хотят приложить руку к будущему, в которое мы все стремимся.
Ти знаєш, що той проект, який ти розробляєш, не можуть користуватися десятки, не знаю, сотні людей з різних точок світу.
Наші українські спеціалісти розробляють рішення для медичних пристроїв, які буквально рятують життя щодня людям на всій планеті.
У сервісному експортному ай ті спеціалісти мають надзвичайно широкі можливості для самореалізації та кар'єрного зростання.
Якщо людина говорить, що вона відчуває себе як раб на галерах, це означає, що вона просто не знає, що вона на цій компанії робить, що вона, чим вона допомагає тому чи іншому продукту.
Пришла как молодой ку эй-инженер, через девять лет занимаю должность руководителя Q A департамента, но до сих пор вижу для себя, куда можно расти.
Я працював над багатьма визначними проектами. В першу чергу це проект Booster, з допомогою якого я виріс, став сеньором JavaScript-девелопером.
Прийшов в компанію як звичайний розробник, тепер я голова відділу інновацій в компанії. І це сталося тому, що мені весь час було цікаво, якщо людині нудно, вона просто може змінити проект.
Українські спеціалісти високо цінуються у світі та користуються чималим попитом. Причому формат та причини, що спонукають іноземних замовників до співпраці з нами, за останні роки дуже змінилися.
Ми робили деякі, деякі research з нашими клієнтами, ми запитували, що для вас перше, ну, чому ми прийшли в Україну. Вони назвали перше – це якість, друге – це ціна. Для великого бізнесу їм не важливо, яка ціна.
Украина с, с прошлого года поднялась с тридцать первого места на двадцать шестое по показателю Human Capital.
В тому році в Америці ми були на хакатоні, я спитав місцевих, кажу, що ви знаєте про Україну? Кажуть, о, Ukraine! Багато українців працюють в стартапах тут. Ми знаємо, хто такі українці. Вони розумні, вони креативні, вони роблять гарні продукти. Тобто це вже певний якийсь бренд.
Ми не шукаємо людей, аби лише написати код. Ми шукаємо людей, що створять відмінний продукт. Це і простіше, і ефективніше, адже ми отримуємо ретельно підібраних фахівців, які вміють працювати в команді.
Ті компанії, які хочуть бути передовими, зараз концентруються на так званих all-in-one solution. Весь оцей відрізок від ідеї до виходу в продакшн вже має забезпечувати сервісна компанія.
Раньше Украину воспринимали только как страну для аутсорсинга. Сейчас, благодаря нашему опыту и профессионализму, заказчики стали нам доверять больше. К нам приходят за советами. У нас заказывают услуги продакт-оунера, си ти о, а также доверяют нам продвижение своих продуктов.
Нам довіряють розробляти продукти, нам довіряють робити архітектуру, нам дуже багато комплексних рішень, які є з точки зору технологій складні. Прорив останніх років, коли ми дійсно робимо це від початку до кінця.
За тривалий час співпраці Україна здобула хорошу репутацію на міжнародній арені, і відомі компанії переносять все важливіші частини свого бізнесу на нашу територію.
Здобувши потрібну базу знань у сервісній ай ті-галузі, наші фахівці можуть вже з меншими ризиками та зі знанням справи створювати свої продукти та компанії. Вже зараз ми бачимо ряд відомих у світі українських стартапів. Цього року на сі і ес дві тисячі шістнадцять була представлена ціла секція з українськими розробками. Втім, на сьогодні в Україні ще немає культури споживання ай ті-продуктів, як і потрібної законодавчої бази для успішного розвитку внутрішнього ай ті-ринку.
Перевага експортно орієнтованого сегменту на сьогоднішній день — це в тому, що в Україні сформована законодавча база, яка дозволяє досить ефективно працювати в цій сфері. Якщо ми говоримо про продуктові рішення, які націлені не на український ринок, а на західний, то з тим, на, на жаль, поки що трошки важче.
Працювати на стартапі – це мрія кожного. Були круті стартапи з України, вони отримали інвестиції, але умова була, що гроші повинні бути не в Україні. Інвестор не хоче нести ці ризики. Розумні хлопці вимушені реєструвати компанії не тут, і тому цей бізнес вже не тут.
У дві тисячі п'ятнадцятому році експортне ай ті залучило в країну понад два мільярди доларів. Це гроші, які не потрібно повертати, адже вони за своєю природою є виручкою. Більша частина цих надходжень – це інвестиції в інфраструктуру, плюс доходи ай ті-спеціалістів та сотень тисяч людей, для яких вони створили додаткові робочі місця у суміжних галузях. Важливо зазначити і той факт, що більшу частину свого заробітку ці люди потім витрачають теж в Україні. У той час, як більшість українців не впевнені у завтрашньому дні, експортна ай ті-галузь сприяє формуванню нової моделі соціальної успішності, де порівняно за короткий час, використовуючи лише свої знання та креатив, чесно та прозоро можна вийти на досить високий та завдяки співпраці з іноземними замовниками відносно стабільний рівень доходу.
Ты получаешь деньги за то, что ты умеешь, за то, что а, ты сам придумал, сам создал, создал в команде с своими единомышленниками.
В ай ти все предельно объективно. В ай ти не нужны э, корочки. Чтобы зайти, нужен аналитический ум, умение создавать, э, не лениться и быть честным к себе и к окружающим.
Они развиваются, они читают, они работают в международных компаниях, учатся в, в западных университетах, возвращаясь при этом в Украину и применяя международные практики здесь. Конечно же, это основа среднего класса Украины.
Крім того, цей факт стимулює розвиток ай ті-освіти та освіти загалом, адже показує, що сьогодні дійсно знання можна конвертувати в рівноцінний дохід.
Украинские учебные заведения каждый год выпускают больше, чем сто тысяч STEM студентов и больше, больше чем шестнадцать тысяч студентов с ай ти-специальностями, которые готовы работать в локальных и в глобальных компаниях.
В ближайшие годы будет большой дефицит не только в Украине, а хорошего уровня ай ти-специалистов, разработчиков. Это является толчком к развитию ай ти-образования как для университетов, которые понимают, что им нужно что-то подтягивать, так и для создания своих технологических университетов внутри компании.
Якщо б не було експортно орієнтованого ай ті, то не було б такого розвитку кадрів ай ті, не було б Такої можливості для наших молодих людей.
Але чим же насправді є наша експортна ай ті-індустрія? Це сотні тисяч українських хлопців та дівчат-інтелектуалів, які із наснагою та відданістю своїй улюбленій справі по вісім, десять, а то й більше годин на день створюють інноваційні технології, якими завтра буде користуватися увесь світ.